Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Близько 100 квадратів, до 100 квадратів. О, Песю, доброго ранку. Отакої гуми такого плану. Це щось типу конвеєрної стрічки з різних таких виробництв, підприємств на Донеччині. Все, що можна було, вже повизбирували, як не ми, то інші козаки з інших підрозділів. Так, то шукаємо по всій Україні. Ну, чим ближче до Донеччини, тим краще, так, щоб по можливості з'їздити власним транспортом, забрати. До 100 квадратів гуми від 10 до 20 мм на обшивання бойової техніки. В ідеалі в подарунок, як ні, то на якихось пільгових умовах. Можна там побиту трохи життям, з дірочками, так, всіляку таку. Бажано ширина стрічки, ну, від метра. Від метра це бажано, але, звісно, і такого плану ширина теж піде там від пів метра. Бажано від метра, але від пів метра вже, в принципі, воно працює. Стрічки, шматки, всяке таке. Якщо не дуже далеко від Донеччини, приїдемо, заберемо. Ну, а як ні, будемо шукати способи забрати поштою чи в якийсь інший спосіб логістичний. Будь ласка, долучайтесь, поширюйте максимально 100 квадратів гуми від 10 до 20 мм завтовшки, від пів метра, бажано від метра завширшки стрічка. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.